Так, якщо серйозно, то цей раз це повна халепа. Е, на фотографіях цей глемпінг виглядає дуже круто і коштує він ніфіга не дешево. Але це лайно. І я не просто так кажу. Отже, щоб добратися сюди, е, з місця, де залишив машину, сюди добратися триста з гаком метрів, треба підніматись вверх. Через ліс це типу кльово, але потім, коли заходиш сюди на галявину, йдеш до хатинки, е, всі ноги в лайні. Чому? І тут а у нас є що? Лайно біля цієї хатини. Лайно, лайно. Ну, воно повністю тут всюди. І, до речі, оцю хатинку і іншу свою хатинку вони хочуть продати. Чому? Та все тому, що сюди ніхто не ходить. Вдруге, один раз хтось зайшов, його надурили, заманили і все. І він більше сюди не приходить. Отак. О, вівці там. Можливо, вийде вам їх показати. <clears throat> Там сусіди собі зависають. Отже, поки вийдеш з цього лісу, пройдешся, пройдешся, пройдешся до тієї хатини, то в тебе все взуття буде в лайні. А так як у нас вчора погода була не сонячна, капав дощик, весь ліс мокрий. Якщо у вас нема хорошого протектора на взутті, вам буде важко сюди добратися, чесне слово. О, вівці. Їх тут насправді ціла купа. <clears throat> Штин теж такий добрячий. Від цих вівць перебиває запах лісу, запах ялинок. Е, ну, ось. Бачите? Ну просто у них перекличка. Ну, вони прикольні. Це тваринки, вівці прикольні. Я нічого проти овечок не маю. Вони класні. Але навіть за ними ніхто не доглядає. Ось стоїть одна. Така вся кудлата. М. Я не хочу ближче йти, щоб їх не лякати. Але, ну, це, це трошки прикро. О, сама йде. Перекличка. Угу.
Ну, добре, бадатись не будем. Е, я не хочу взнавати, хто там переможе. Повезло, що вона така полохлива і мені не дала чоло. <laughs> А вже і обзиваються. Ну, отже, ви бачили вівць, вони прикольні, хоча за ними ніхто не доглядає. Місцина теж ніби непогана, але за цим глемпінгом ніхто не дивиться. Ідея самого глемпінгу – це гламурний кемпінг. Максимально комфорту, максимально все, що можна отримати в місті, везуть сюди і насолоджуються. Але чомусь тут це все не продумано. За цим глемпінгом ніхто абсолютно не дивиться. Ех, чесно, от я взяв декілька ночей сюди, але одразу відмовився. Тобто в мене ця ніч і завтра зранку я їду. Ех, ну, зробили наче огорожу. Тільки вівці навіть і цю огорожу перестрибують. Тому це лише гарна картинка виходить. Далі такий дешевий маленький мангальчик у нас тут є. Це, знаєте, як гарний, гарна обгортка якоїсь цукерки, але цукерка дуже стрьомна. Так ось він виглядає. Фотографій можна зробити дійсно дуже багато класних. Тому що ідея, дійсно, ідея запалює. Але виконання того всього, як... О, вам навіть видно горшок. Ага. От сидиш собі тут, дивишся на цю красу і, ну, ви зрозумієте. Це всього-навсього просто скло, поверх якого наклеєна плівка. Далі гляньте на шви. Бачите? А тут взагалі біда. Отак. А зверху, не знаю, чи буде видно, там взагалі навіть не досягнули, не взяли драбину, не, не досягнули і тою гумкою не зачепили. Тобто ідея ніби хороша, що вони всі такі тонесенькі, але це просто вікно без рами і воно ось тим чорним заліплено, та й все. Тут така брудна фігня, як і у всіх глемпінгах. Тут натискаєте пароль. Ось тут. Ага, не видно. Дістаєте ключик.
Заходимо. І тут дуже мало місця. Так. Джин, світло. А, пічка. І все. Оце вся кімната. Тут собі лежиш, валяєшся. Кондюх, супер дешевий е, проектор. В них написано, що проектор є, але вони хочуть, щоб ти кіно дивився на сірому полотні. Ну, і, до речі, оцей проектор, він коштує десь на AliExpress там півтори тисячі. Це зроблено типа під Samsung Freestyle. Тут можна погамцяти, і коли гамцяєш, то можна мати ось такий краєвид, про який я з вами говорив. Ага, не видно. <clears throat> Можна мати такий краєвид. Далі тут, гляньте, бачите, все вже облазить. Все таке криве. Ах. Тут бойлерна. Теж, бачите, на соплях тримається ледве-ледве. Заходиш сісти на горшок. І ось таке. Прийшов і тут одразу, так, включу світло. Прийшов і було видно, що хтось тут мився, навіть не витерли нічого. А, таке, вентиляція тут не працює. Якщо напукали, то і будете це все нюхати, або хтось замість вас далі. Ще крутизна. Оп, не закривається, треба їх сильніше, але все б нічого, якщо... Ого, а що сталося? Бачите, другий замочок має бути. А тут його нема. Тут просто видно, що... Ага, видно. Другого замочка нема. Тут просто воно стукається сюди та й все. А за оцю кімнатку за добу вони хочуть п'ять з гаком тисяч. Це дуже дорого за це. Підлога вся, бачите, в шурупах. Вона вся брудна. І заходиш, і одразу воно так все блистить, і всі шурупи, решта видно, що підлога брудна. Невідомо, коли вона милась, просто замітається та й все. Ось тут тече. Тут не знаю, чому не видно. Це все теж лак якісь. Такі штучки. Ну, цього не мало б бути видно. Е, тим паче, кажу ж, за такі гроші.
Сама ідея оцього кемпінгу, цього заднього дворику, вона є хороша, але знову ж таки не до кінця зроблена. Кинули просто одну гірлянду, та й все, не по периметру, нічого. Ну, типу, освітлює, але ну гляньте, насправді нічого особливого. Ті вівці сюди перестрибують, і далі ми можемо бачити. Тут теж лайно, там біля хати лайно. Ах, оце все чорне, це теж. Ну, ні- не є тут класно. <clears throat> Єдина, єдиний плюс, який я е, зрозумів, що тут є, це те, що оформив замовлення оренду цього глемпінгу через е, якусь там фірму, і вони просто з- за те, що взяли зверху триста гривень, подарували ось такі дріпи. Ну, я не знаю, мені вона теж не зовсім смачна, звичайна, напевно.